Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, вістку радісно несемо, що Христос, Спаситель світу, у вертепі народився. І зоря яскраво світить тій дитинці ясно в небі. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека нам дорога, будемо колядувати і славити Христа Бога.
Чорти у пеклі славу співають, Ірода царя свого піснями звеселяють. Кого я бачу? Пастушок, ти чого тут розкричався, аж до пекла чутно?
Знову людей дурите своїми новинами. Знову про зірки розповідаєте, що з неба падають і людей радують.
Та ми не дуримо, правду розповідаємо.
Що це за придиво? То, то це ти зірка, що впала з неба?
Ну я взагалі не зірка. А ви не чули новину?
Яку?
Ви не чули новину про Божого сина, який народився і весь світ засвітився. В великій роди... в маленькій родині велике свято, бо Бог їм послав чудове дитятко. Марія та Йосип від радості плачуть і всі... і всім сповіщають, що народився нащадок.
І всім сповіщають, що ви нам локшину на вуха вішаєте.
Що за нащадок?
Кого він спасе?
Та це ж Месія, він весь світ врятує.
Вітаю, добрі люди! Несу вам сумну звістку про Ірода проклятого. За його наказом всіх хлопчиків до двох літ повинні вбити.
О ні, що коїться?
Не сумуй, усе мине. Життя бува бентежне. Ми з усім розберемось. Гей, ходи но сюди. Пішли, одійдем, поговоримо. А часом не цар Ірод говорив про Месію.
Точно, він казав нам його бити. Ну що ж будемо робити?
Пішли вбивати?
Та ну, ти чого? Пастушок казав, що він принесе у світ добро і любов.
Бачу, тобі вже принесли.
Та ну, давай серйозно, що будемо робити?
Добрий день, а ви хто?
Я цар єгипетського роду, де мої люди із давен пророкували по народу, що має народитися Месія. Отож, як зірка засіяла, я кинув все і всі тут.
Я цар індійського народу. Сьогодні ангел мені сповістив, що Христос Месія ся народив. І я дари з собою взяв, привітати Ісуса прийшов.
Я цар грецького народу, я не боюся нічого зроду, де мій народ по морі гуляє і бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і шлях мені показала.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, прийшли півсвіту і відшукали.
І прийняв могутній цар Юдеї ті царські дари, які належать лише одному Господу Богу святому.
Від мене ладан пахучий.
Від мене миро цілюще.
Від мене злато блискуче.
Ага, то й ви до Ісуса, тоді зрозуміло, йдіть собі.
То що, то що ж будемо робити?
Хм, треба подумати. Вбивати шкода, але не виконати наказ ще, ще страшніше.
То що ж це ми робимо? Схаменімося. У світі і так багато зла, несправедливості. Найбільша загроза для людства – це Ірод. Він пішов на найгірші гріхи – вбивства невинних дітей. Якщо ми погодимося з ним, вороття більше не буде. Скажи, нехай смерть царя забере.
Гей, смерте, йди но сюди. Відшукай Ірода та приведи його до пекла, там йому й місце.
Ох, ти закликує за мною, готовий я усіх стесать косою.
Я почути слово цар, який ще цар, що тут коїться?
Це ти мені краще розкажи, що тут відбувається, а то чутки тут різні ходять.
Смерти моя мила, смерти моя люба, ти завжди мені служила. Всіх ворогів скосила, кого я повелів, а тепер скоси того, хто в вертепі народився і з пречистою воплотився.
О, Іроде, силь... ти, бачу, сильно розгулявся. Плани маєш ти великі та невинне ти маля. Цього разу ти підеш зі мною.
Куди це я з тобою? У мене плани зовсім інші, далекі землі, злато, гроші.
Як же помиляєшся ти, царю, твоя доля вже давно в моїх руках. Ходім, ходім, в пеклі роботи є багато.
Смерти моя мила, смерти моя люба, зостав мене, я жити хочу, я тебе усю осолоджу.
Від мене не відкупишся ти златом. Вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю.
Пішли зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Нині зло перемогли, та не знати де й коли. Може пекло пакість пнути, має світло пильним бути. Люди, вірте і любіть, бо життя коротка мить. Раз іначе не було, не змарнуйте дні на зло.
Мир вам, люди, із-за хмар зірка світить, мов ліхтар. Нас провадить до яскині, до рожденної дитини. Святому Богу помолімось, щиро й вірно помолімось. І ходімо у світи, про Різдво розповісти. Не минаймо жоден дім, хай радіється усім. І під радісну ходу заспіваймо коляду.
Коляду.
Ой, вечір та й широке є, ой, через море та й глибоке є, святий вечір та й глибоке є. Тудою ішла Божа я мати, святий вечір, Божа я мати, Божа я мати, сина шукати, святий вечір, сина шукати. Та й стріла вона три янголочки, святий вечір, три янголочки, три янголочки, три коляднички, святий вечір, три коляднички. Чи не бачили сина моєго, святий вечір, сина моєго, сина моєго, Бога вашого, святий вечір, Бога вашого. А один каже, ми не бачили, святий вечір, ми не бачили, а другий каже, та й признаємося.
Святий вечір, та й признаймося, а третій каже у цього пана, святий вечір у цього пана.
А на цьому слові.
Бувайте здорові!